От зараз ми переходимо на програму захисту мирного населення. У нас наступного тижня підуть додаткові партії комплексів Ай-Петрі для закриття Кривого Рогу. Ведемо переговори по виділенню Сумам. Ми маємо робити те, що від нас залежить. І на сьогоднішній день ми передаємо одинадцять комплексів Ай-Петрі ес ве, комплексів протидії засобам технічної розвідки, фактично єдиними комплексами, які здатні протидіяти і розвідувальним дронам, незалежно від того, це Суперкам, Зала, Орлан. І ми вміємо від них захищати. І от для цього я буду робити все можливе, ходити по судам, для того, щоб по сто мільйонів на місяць, раніше було сто п'ятдесят, зараз сто, але виділяти гроші і не зупиняти допомогу армії, допомогу народу, наближенні миру, наближенні безпеки, рятування життя людей. Санкції для чого? Щоб заблокувати мою можливість допомагати армії. А армія допомога – це те, що наближає мир і закінчення війни. І в першу чергу я дякую Збройним силам і військовим. Друге, я дякую своїй команді. А втретє, я дякую вам, тим, хто мене підтримує, тим, хто все розуміє, і ті, хто ворогам не залишає жодного шансу. Слава Україні!